Доброго дня, громадяни України. Ми зараз знаходимося у місті Києві, окружний адміністративний суд міста Києва, вулиця Велика, ні, Болбочана, 8А. Ось, бачите? Ось так. Так, і мета запису цього відео є фіксація. Фіксація вручення документації, яка записана відповідно в описі до рекомендованого листа, який мені було повернуто, вони відмовлялися мене, бачите, вручати. Ось, бачите, повернули назад мені додому. Не хотіли приймати за тими даними, які вказані тут. І тепер я цей опис зараз фіксую. Сюди входить заява до Вовка Павла В'ячеславовича, керівника Державної організації установи з назвою Окружний адміністративний суд міста Києва. Так, копія листа, мною отриманого від 11.07.2022 року. Конверту мається на увазі. Так, цей конверт, ось цей пакет документів, який я сюди вкидаю. Це заява ця, ось вона. Раз, два, три, чотири аркуші. Так, ось чотири аркуші заяви. Друге, копія листа, який був мною отриманий. Так, опис був до попереднього цього. Копія опису форми 107 штампом ВПЗ Біловіж Укрпошти від 19.01.2022 чи від, ну якось так. Це ось цей опис. Далі. Копія ухвали, ні, копія аркушу схожого на документ з назвою «Ухвала» від 8.06.2022 року. Ось бачите, це документ. Тут немає підпису судді, бачите, нема без підпису. І, ну і так далі. І без гербової печатки. Бачите, тут немає герба. Тобто я повертаю цю ухвалу їм, про повернення її. І копія позовної заяви від 9.01.2022 року. Ось цей документ. Оце те все, що я зараз сюди кидаю. Це фіксація. Будь ласка, представтеся, хлопці, які мають бути, ну, не свідками.
Інспектор патрульної поліції Герну Сергій.
Будь ласка, представте ваші, ну, хоча б якісь посвідчення чи...
Ні, не на телефон.
Не на телефон, а так збоку, щоб я його прочитав.
Ну все, ви можете читати.
Так, так. Я туди знімаю. Пальці я не бачу.
Та це ж мій, це моє посвідчення водія.
А, оце, да? Гирну Сергій Григорович, інспектор управління патрульної поліції в місті Києві, номер 0000 5091, коротше, ДПП номер 009901.
Я водій. 5091.
Дякую. І ваше так само. У вас є?
Ну як?
Дайте, будь ласка, я не буду знімати, я прочитаю. Прохацький Вадим Едуардович, інспектор управління патрульної поліції у місті Києві. Так, ДПП номер 0128 2981, а тут я не бачу, 047 63 45, правильно?
Хорошо.
Ну там, я вискочу контроль.
Я можу достати, бо воно затерлося, може.
Достаньте, будь ласка. Да-да, затерли. 017 0176345. Спеціальний жетон. Дякую. Оці люди є свідками того, що я кидаю в цю скриньку. Бо тому що я їх викликав з того приводу, що я не довіряю, скажімо так, людям, які працюють тут, які потім скажуть, а ми у вас не отримували ніяких листів, штампів ніяких не розписувалися, про отримування не ставили штампів і так далі. Ну, оце і є факт. Добре, кидаємо його. А? Все, вже йду, все, вже йду, каже 5 хвилин. Оце все я закидаю назад сюди. Зараз поставимо. Себе зніму. І кидаю туди.
А ми вам ще потрібно? Бо нам у нас ще просто визовів куча.
Ні-ні. Все, вже їду. Хлопці, вибачаю, що я трошки вас затримав, але треба це почекати пару секунд. Так, ось поклав я ці документи і кладу сюди, так? Ось так. Треба показати, що я сюди поклав. Зараз покладемо сюди. Ось, бачите, кидаємо цей пакет документів сюди. Все. Дякую, хлопці, що ви, як би сказати, ну, за... А, йдемо сюди ще, на коридор. Дивіться. Сьогодні я мав бути на прийомі у голови, не голови, а керівника цієї організації державної Вовка Павла Вячеславовича, але мене не пропустили так само, як до канцелярії не пропускають ці, так звана судова охорона, так само туди мене не пустили. Це теж я фіксую зараз як факт. Якщо ви не вірите, що мене то не пускає, можемо зараз перевірити. Ви згодні? Чи ви вірите?
Вже майже 17 година, вже вас туди точно ніхто не пустить.
Ні, ну то і так не пускали.
То, що вже 2 хвилини до закінчення робочого дня.
Все, хлопці, дякую, що ви були присутніми. Все, до побачення.
Гарного вечора, до побачення.
Ага, все.